Я провела просто жахливо. Якщо чесно, в мене отака голова. Я дуже хочу спати, але треба починати цей день. Це відео як перезавантаження мого життя. Останні 2 місяці я провела просто жахливо. Я дуже пізно лягаю спати, близько 2-3 ночі. Відповідно, я дуже пізно встаю, я погано харчуюсь, дуже погано харчуюсь. І навіть я не починала нові проекти по роботі. Це взагалі треш. Хоч я це собі дозволила, але треба в цьому житті щось змінювати. Тому в цьому відео я з вами поділюсь своїми лайфхаками для перезавантаження свого життя. Так що сподіваюся, що когось замотивую сьогоднішнім відео на покращення життя. Будемо покращувати життя разом. <laughs> Це дуже смішно. Боже, мені так подобається колір обличчя після масок, це просто вау. Цікавий факт про мене. Я, коли не роблю собі макіяж, то я цілий день лінюся. Отак от. Тому мене мейк мотивує робити продуктивний день. І так, догляд закінчено. Тепер наступний етап – це планування. Якщо ви на мене в інсті підписані, ви знаєте вже давно, що я фанат планування, фанат виконання задачок. У мене кожен день йде по плану, тому переходимо до планування.
Yo quiero tenerte y poder besarte, amor. Quisiera estar contigo y sanarte el corazón.
Yo quiero tenerte, yo quiero tenerte, amor. Yo quiero tener.
Взагалі, без планування я не можу жити. Мене дуже часто питають, де я відслідковую свої задачі, де я все виконую. В мене на телефоні є додаток Task. Там взагалі в мене щоденні задачі, плюс робочі, побутові, там просто все, там кожен день. А на комп'ютері в мене додаток Notion, дуже крутий додаток, там більш масштабні в мене цілі, я записую, цілі, задачі, плани на рік, на місяць, на тиждень і так далі. Також під час планування я складаю собі вішліст, це мене мотивує почати щось робити, <laughs> працювати. Я іноді собі роблю такий невеличкий міні-шопінг, але я його вже зробила, тому йдемо зараз за посилками. Я щаслива! Ура! До мене прийшов новий килимочок до спорту. Він такий гарний, боже, колір просто. Я в захваті. Ну, що я можу сказати? Запах у цієї штуки просто неперевершений. Та-дам! Так як я переїхала, я не знайшла поки зал, тому у нас сьогодні домашнє тренування на тонку талію. Взагалі, в мене спорт виховує якусь дисципліну, але, якщо чесно, я не сильно горю бажанням ходити в зал, це вся спорт-естетик, тому що якщо б в мене була б дуже супер-вау фігура, то я би не ходила на тренування, тому що я себе змушую ходити на тренування, мені дуже складно, але спорт дає можливість мати гарну фігуру, тому тут вибір очевидний. Я спорт стараюсь робити для себе дуже естетичним заняттям, тому що це мене мотивує займатися цим і не так сумувати, <laughs> і страждати. Я дуже втомилася, це можна помітити за моєю зачіскою. Коротше, останнє на сьогодні – це прибирання. Коли в мене в житті хаос, то це масштабний хаос. Я обожнюю прибирання, мене це діло дуже розслабляє, <laughs> я обожнюю жити в чистоті. Але в цій квартирі я ще й генеральне прибирання не робила. Потрошки прибирала, але генеральне не робила.
Yo quiero tenerte, y poder besarte, amor. Quisiera estar contigo, y sentir el corazón. Yo quiero tenerte, yo quiero tenerte, amor. Yo quiero tenerte, yo quiero tenerte, Estoy consciente de lo que el destino me tiene a mí, el solo verte de lejos, el no estar cerca de ti. Eres como una estrella muy lejos de mí tú estás, no me queda más que hacer, soy un cobarde no más que no me atrevo a acercarme a decirte lo que en verdad siento. Pero si es que hago el intento no puedo y me quedo quieto. Quisiera ser la persona en la que siempre te enamores.
А чого ти трусишся? Чого? Чого тобі страшно? Чи холодно? А? Оп!